Цей будинок був переданий парафії у дві тисячі першому році. Ми своїми силами старалися його відремонтувати. Вже останні роки проводили до вторгнення Російської Федерації на нашу країну літні табори. Нам благодійний фонд запропонував такий проект «Допомога внутрішньо переміщеним особам». Завдяки цьому проекту ми мали можливість завершити практично ремонти, обладнати, завести тут електрообладнання, довести до ладу цей дім. Маємо, як ви бачите, гарний колектив. Це і студенти, хлопці, дівчата. Чи ви готові взяти на себе таку відповідальність, коли ми будемо мати людей, які зовсім іншої місцевості, ну, кажуть, будемо вчитися. Ми і новачки всі в цій справі. Знайшли гарного спеціаліста, також психолога, пан Олександр, який у нас тут працює, є сам внутрішньо переміщеною особою, кандидатом психологічних наук, тому я відразу звернувся до нього, а він, в свою чергу, зголосився у нас працювати. Ми підготували класи і маємо нові двохярусні ліжка. Одночасно тут можемо заселити до п'ятдесяти осіб. Тут вони можуть проживати в нас півтора до двох місяців. Це є така умова цього договору, який ми заключили з благодійним фондом «Карітас». Ми їм допомагаємо знайти житло тут, в нашій місцевості, або тоді допомогти виїхати чи за кордон, чи, скажімо, до своїх родичів.
Діти дуже гарно реагують на психотерапію як індивідуальну, так і групову. Батьки дуже задоволені. Це моя праця, я двадцять сім років працюю психологом, це мені не, не є діяльність така нова. А, а от то, що священник знає соціологію, філософію, психологію, його доброта, його отношение к людям, меня это вдохновляет. Я пишаюсь тим, що я є один із перших працівників цього закладу. На моє переконання, під час війни спілкуватися російською мовою – це є злочин. Мені зручніше говорити російською мовою, але мені не подобається. Я хочу говорити українською мовою.
Ми кожен день від самого ранку до вечора допомагаємо один одному, прибираємо, вкладаємося в цей будинок наповну. Ми раді допомогти людям, які зараз є внутрішньо переміщені, адже вони втратили своє житло. І так само ті діти, які є в нас зараз, ми хочемо, щоб в них було якось краще дитинство, якось їм допомогти з цим.
Где Днепро речка, и там мы в село Маяки жили, и там бомбят. Мы сначала в Днепре были, потом в Дубне, потом в каком-то городе, а потом сюда.
А мы приехали с Донецкой области, Константиновка. Ну, я просто благодарить это вот людям этим, я вообще низкий поклон. За все, за все. Нас и кормят, и, и, и ухаживают за нами. Вы что, и лекарства, за все. Дай Бог им здоровья, и им сердце, чтобы было золотое, чтобы всегда они были, как говорится, мы просто немножко от войны уже чокаемся. Мы так бежали перепуганные, это все творится. Но главное, что здесь люди очень добрые, хорошие.
Хто бажає знайти житло тимчасове, то ми раді вітати в нашому будинку.
Соціальному центрі, який має назву «Іскра любові».